Маркетологи продали вам ідею, що без жмені БАДів ви ніхто і якась безформена какашка. У вас ноль енергії. Але почекайте, коли ми харчувались так добре? Ви скажіть, в яку епоху і при якій цивілізації у нас були фрукти взимку, у нас не було холодильників, морозильних камер, і останніх якихось 20-30 років ми харчуємося luxury, у нас все є. То звідки у вас можуть бути ці дефіцити? Ви не займаєтесь судноплавством і нема цинги, ви не проводите в морі по півроку з відсутністю овочів і фруктів. Я лікар-терапевт, і я назву сотні причин вашого поганого настрою, дефіциту енергії, поганого самопочуття. Ну, наприклад, дефіцит елементарно кисню. У вас не поступає свіже повітря, ви цілу ніч спите в непровітряному приміщенні. Ви не займаєтесь спортом, у вас непровітряні м'язи, поганий сон, ви не використовуєте оцю пов'язку на очі, вам в очі попадає світло, або шумлять сусіди, або у вас взагалі конфлікт на роботі, вдома і хронічна затяжна депресія. Зрештою, у вас може бути хронічний запальний процес в організмі, той ж навіть самий карієс, зайва вага, високий цукор крові, тиск. Я можу сотні назвати діагнозів, які пожирають у вас енергію. Але ми такі люди, що ми шукаємо найбільш прості рішення. Замість того, щоб не розбиратися в цьому всьому, ми випили жменьку БАДів і думаємо, що це вирішить нашу проблему. Але, друзі, це так не працює. Здоров'я – це проактивний підхід, і це не так просто. Це потребує від вас дисципліни і системності. Саме тому, як лікар-терапевт, я вважаю, що вирішити всі питання зі здоров'ям БАДами неможливо, і в більшості випадків вони шкодять, а не допомагають. Друзі, напишіть, будь ласка, вашу думку стосовно БАДів.